Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами відправляємося до країни звуків. Сьогодні до нас на заняття завітав гномик. У гномика є друг гусь. Гусь зараз на дворі, та чудно, як він гагоче. Г, г, г. Чому ти гагочеш, гусь? Тому що гусь хоче з'їсти грушу. І гагоче г, г, г. Як гагоче гусь? Г, г, г. І ми сьогодні з вами познайомимося зі звуком Г. Подивіться, як ми промовляємо звук Г. Кінчик язичка опущений вниз, спинка вигнута догори. Ми видихаємо повітря та включаємо голос. Г, Г, Г. Подивіться, в якому будиночку живе звук Г. В синьому будиночку, тому що звук Г приголосний. Ми його промовляємо язичком. А давайте пригадаємо слова, в яких ховається звук Г. Гномик, гномик, гусак, гусак, гаманець, гаманець, голка, голка, попуга, попуга, груша, груша, роги, роги. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися зі звуком Г. Г. Повторіть звук Г. В якому будиночку живе звук Г? У синьому будиночку. Які слова зі звуком Г ви пам'ятаєте? Молодці! До зустрічі, до побачення!